Як підтримати військового, який знаходиться в зоні бойових дій?
Тільки іменно допомогти. У воєнних постійно чогось не вистачає. То було б круто, коли б тако, наприклад, ти, да, це волонтер, скаже: "Віталій, що тобі треба?" Я кажу: "Ну, якщо ти можеш це достати, то то, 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 то". Приїхала раз, все, бум, привезла, ми все доволі, капець, а ми можемо далі вириватися.
Я вважаю, що підтримати може в першу чергу, скоріше за все, та людина, до якої взагалі військовий має якісь певні почуття, має або дуже довго знає, тобто навіть психологічно, або де можна от по голосу почути, що там зараз за настрій, щоб розуміти, ну, з яким питанням зайти. Якщо ця людина, к примеру, не розуміє, то просто банально сказати, там все буде добре, це взагалі ні в коєму <laughs> випадку.
Дати йому чувство відчуття, що він дійсно герой. Чувство восхищення, чувство достоинства. Це основна підтримка. Обов'язково говорить про те, що там чекають, що дуже скучили.
Береги себя, не сдавайся. Самое такое примитивное, обычное.
Що доречного можна відповісти, якщо військовий, який знаходиться на війні, відповідає на питання як справи про те, що все погано?
Это я даже не знаю. Там всегда плохо. <laughs> Там всегда тяжело.
80% так говорять, що все погано. Як підтримати? А що? Сказати: "Раму собери, яйця в кулачок і погнав".
Якщо вернувся ти десь із задниці, да, то іменно от той момент, якийсь там день-два, то лучше взагалі не цього. Ну, обично я тако, знаєш, якщо така подобна ситуація, я зовсім не беру трубку. Тому що мені важко, мені поки, знаєш, тако все воно, ну, коли я приходжу в себе, тоді я, да, пожалуйста, все. Пообщаюся, поговорю.
Що ти ниєш, ти що там боїшся, ще щось. Такого не потрібно казати. Або перевести тематику того, що да давай, ну як, ну це я так просто можу сказати, да давай типу не розказуй, тому що нам ще там пиво з тобою пить, або там нам ще там то, тобто про якісь уже закидувати наперед про плани майбутні, якісь з цією людиною можна там зустріч домовитися, або ще щось.
В таких випадках, коли військовий починає проявляти слабинку, і взагалі, коли чоловік починає проявляти слабинку, давай де-то вот эту слабину. В моєму розумінні, тут треба нормально давати йому причухана і наоборот встряхивати і мотивувати, показувати те, що типу, бля, ну яке все погано, старий, ну ти красавчик, ви красавчики, ну да, тяжко, согласен. Ну, не може бути погано. Надо исправлять это однозначно.
Я вважаю, також треба користатись гумором. Або в мене от хлопці теж були там з гумором, к примеру. Ну там <laughs> казали, та не переживай, два рази не вбивають.
Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати діяльність нашої організації внеском на актуальний збір на ЗСУ.